Хавбек українського походження забив за МЮ. Хто він? Український воротар пройшов медогляд в Челсі. А два лідери збірної України пропустять найближчі матчі національної команди. Друзі, привіт, Макс Коляда, партнер проекту Фавбет. У мене сьогодні день народження, можете привітати мене в коментарях. Давайте стартувати. Поговоримо на початку про У П Л, а сам про матчі, які вже відбулись, зокрема матч Шахтар-Верес, нічия один один. Підопічні Маріна Пушича провели сьомий матч в чемпіонаті України, а виграли в чотирьох. Це перша нічия донецького клубу в цьому сезоні, також були дві поразки від Олександрії та Полісся. Але, як сказав сам коуч, це тільки початок сезону, на чемпіонську гонку то ніяк не вплине. Весело розуміти, що нині прямі конкуренти Шахтаря, Олександрії і Полісся перемогли Шахтар. І, власне, нині по чемпіонату йдуть так впевнено, як я за другим літром пива. Власне, Олександрія в дуже напруженому матчі перемогла Кривбас, ще й у них вдома, а Полісся на виїзді перемогло Карпати. Перемогло переконливо. Ще був поєдинок Л Н З Чорноморець, але на ньому акцент робити не буду. Олександрія і Полісся нині йдуть дуже впевнено чемпіонатом. Але, як сказав Маріно Пушич, це ж тільки старт сезону, воно нічого не рішає. Побачимо. Головний тренер збірної України Сергій Ребров не планує викликати Андрія Ярмоленка та Олександра Зінченка у національну команду на жовтневі матчі Ліги націй, повідомляє Ігор Бурбас. Збірна України зіграє проти Грузії та Чехії одинадцятого та чотирнадцятого жовтня відповідно. Це серйозна втрата, це два лідери. Якщо там хтось може закинути на рахунок Ярмоли, що Ярмола вже не той, то не забувайте про те, який вони мають вплив у роздягальні, зокрема, який вони психологічний, ментальний вплив мають на хлопців. Тому це, безумовно, дві втрати. А тепер до наших у Європі. Захисник Евертона Віталій Миколенко вперше з тридцять першого серпня відіграв весь поєдинок А П Л. Перемога над Крістал Пелес два один. Ярмо Микола на полі є свято. Орендований у «Динамо» захисник Макабі Хайфа Олександр Сирота відзначився голом у матчі п'ятого туру чемпіонату Ізраїля проти Хапоеля. На сімдесят другій хвилині українець зробив рахунок три нуль. Український голкіпер Владислав Крапивцов знаходиться за крок до переходу в Челсі, повідомляє Футбол двадцять чотири. За інформацією джерела, дев'ятнадцятирічний воротар успішно пройшов медогляд в лондонському клубі. Тепер сторони узгоджують умови співпраці. Якщо вдасться досягнути згоди, то Крапивцов буде виступати за молодіжну команду Челсі. Вінгер Челсі Михайло Мудрик вперше з першого вересня зіграв в А П Л. двадцятитрирічний українець на сімдесят першій хвилині матчу шостого туру чемпіонату Англії проти Брайтона вийшов на поле замість Джейдона Санчо. Рахунок після його виходу не змінився. Перемога Челсі чотири два. Манчестер Юнайтед прийняв Блекберн у рамках А П Л Ю вісімнадцять групи Північ. Після першого тайму рахунок був п'ять нуль. На тридцятій хвилині за манкуніанців відзначився хавбек українського походження Зак Бауман.
Це центральний захисник Манчестер Юнайтед, який народився другого січня дві тисячі сьомого року в англійському Болтоні. Його батьки є вихідцями з Коломиї. Батьки Зака Баумана перебралися до Англії у пошуках кращого життя, і саме там у них з'явився син, який нині перебуває в зоні уваги селекціонерів та тренерів збірної України, а також багатьох вітчизняних вболівальників. Закарі Бауман, Закарі, якщо максимально інтерпретувати до української мови, то це виходить Захарій просто. Скільки ж наших талантів насправді розкидано по Європі та по світу. Головне, аби вони прогресували, і головне, щоб інститут нашої збірної за ними слідкував. Не було історії, як з Максом Кілманом, наприклад, коли в останній момент, скажімо так, спохватились. Друзі, у мене сьогодні все. Пишіть свої коментарі. Побачимось і почуємось. Па-па!